Всім привіт! З вами Артем і ласкаво вас прошу у моє нове відео. Це відео не являється продовженням старого проходження, адже я вмер під час його зйомки в шахті. Тому, як я і казав, оскільки в мене одне життя, мені доведеться почати спочатку. Ех, шкода, звичайно, що я втратив той світ, але тут я теж зміг розвинутись. А як саме, ви побачите впродовж цього відео. Сподіваюсь, вам воно сподобається. Підписуйтесь та приємного перегляду. Ви всі пам'ятаєте правила мого проходження. Хардкор, тобто з одним життям, на майстері, в великому світі. І я можу використовувати лише магічну зброю. Ось, єдине виключення – це мідний кинджал. Заходимо в Террарію. О, а вона та вже українською. Створюємо персонажа, створюємо світ та починаємо наше виживання з одним життям. І перше, що ми, як завжди, робимо, це здобуваємо дерево та йдемо, куди очі дивляться. А вони можуть дивитись лише в два боки. Я пішов в один бік, не знайшов жезла, в другий бік не знайшов жезла. Ех, ніде не було жезла, хоч я і знайшов десяток скринь. Ну, інколи не щастить. Я так намагався знайти цей клятий жезл, що ігнорував і рудники з залізом, і навіть піщану піраміду. Я так її шукав, шукав. До речі, знайшов валун, який мене в попередній раз тоді і вбив, але я на це вже не попався. Ну так от. Шукав я скрині, шукав і раптом ледь не вмер від слимака, бо почалася ніч, а слимаки агряться на гравця, коли починається ніч. Я тепнувся до себе, зробив якусь там коробку, переночував там, збираючи зірки, які падали зверху, та продовжив другий день шукати скрині, шастав по печерам, по світу, знаходив пустелю, багрянець, джунглі, але жезл так і не знайшов. Другий день я теж ні на що потратив, витратив, шукаючи жезл. Але є декілька класних речей, які я знайшов, та, а також помітив. По-перше, багрянець та джунглі були далеко від мого спавну, через що я міг мати велику ділянку для досліджень. По-друге, поки я шукав скрині, я знайшов два дорогоцінних дерева. Перший з рубінами, а другий з сапфірами. Зрадівши цьому, я їх обох зібрав, сподіваючись на те, що в майбутньому я зможу скрафтити собі янтарний чи ще якийсь посох, який буде чудовим аналогом жезлу. Майже добудував хатину та перечекав другу вже ніч. Блін, друга ніч, а я вже майже нічого не зробив. Тому наступний день я зайнявся розвитком, здобуваючи ті рудники заліза, які я знаходив раніше. До речі, поки я їх здобував, я помітив гнома, який намагався мене вбити, але він виявився геліофобом. Він став статуєю, тому я вирішив його забрати та повернутися додому. І ще дещо цікаве. Як тільки я повернувся, то тільки тоді мені дали досягнення про вбрання, яке означає, що я отримав усі три елементи броні. Ну, то таке. Я поставив гнома та пішов робити інші справи, а саме добудовувати перший поверх для своїх поселенців, оскільки вони мені можуть бути дуже корисні. Ну, той же торговець, який мені буде продавати зілля мани. Тому я швиденько нарубав дерева та закінчив перший поверх своєї майбутньої квартири, назвемо це так. І вже менш за хвилину після цього прийшов той торговець, про якого я якраз і казав. Але поки що я не скористався його послугами та замість цього пішов нарешті досліджувати ту піраміду, яку я знайшов в пустелі. Розбомбив її в буквальному сенсі цього слова, пішов униз та знайшов золоту скриню, а там був килим літак. Да, мені цей аксесуар дуже подобається. Ну і окрім цього, там були трохи зільок, е, гроші. А коли я спустився в самий низ, то знайшов навіть руду платини. Здобув її, повернувся додому та подивився, який посох крафтиться з платини. Виявляється, діамантовий, а я сподівався, що рубіновий. Тоді здобуток максимального посоха з самоцвітів виявляється складнішим, ніж я очікував.
Після цього я пішов до печер здобувати реси, декілька разів повертаючись через небезпеки, які я не міг подолати з мідним кинджалом. До речі, порада для тих, хто також виживає з одним життям. Коли ви йдете в печеру, дуже-дуже рекомендовано тримати який-небудь предмет, пов'язаний з дротами, статую, кнопку, щось подібне. Бо коли ти тримаєш такий предмет, то усі дроти навколо підсвічуються, і таким чином ти можеш побачити дроти, які ведуть до пастки, і легко її оминути. Таким чином я знешкоджував вже декілька валунів та пасток з дротиками. Пройдя лише на декілька блоків нижче, я спершу знайшов золоту скриню, але, на жаль, там не було нічого цікавого. Після чого я йшов вниз, вниз, нічого цікавого не знаходив та ледь не вмер від слимаків, які там накопичились, але килим літак мене врятував. Тому через силу я здобув трохи платини, яка там була, та після довгої боротьби за своє життя я все ж таки зміг прорватись вниз, та не дарма, адже я спочатку знайшов сапфірове дерево, а після цього смарагди, які я якраз міг використати для свого смарагдового посоху. Але невідомо з яких причин я їх проігнорував спершу, здобувши замість цього якийсь там аметист, тепнувшись додому, та лише згодом я повернувся та здобув ці смарагди. А поки я був на поверхні, там була якраз зараз ніч, я збирав зірки та зробив другий поверх своєї квартири. І лише зранку я продовжив пошуки. Але, мабуть, тоді в мене була подушка замість мізків, тому замість того, щоб навіть зранку піти до тих печер здобути смарагди, я пішов до дерев, здобув рудник заліза, а згодом навіщось пішов до іншої печери досліджувати. Я справді не знаю, що тоді було в моїй голові. Але все ж таки я знайшов декілька корисних речей, які були в тій шахті. По-перше, я знайшов золоту скриню.
А по-друге, я знайшов там чоботи Гермеса. І це дуже круто, оскільки я тепер зможу бігати супер швидко. Після цього я повернувся додому, взяв, подивився, які речі продавались у мандрівного торговця. Це була повна фігня, ерунда. Мені це не потрібно зараз. Після цього я пішов вже до знайомої нам печери. Та все ж таки, все ж таки, нарешті я здобув ті кляті смарагди. Чому їх раніше не здобув, я не знаю. Але хочете найцікавіше? Я так їх і не здобув, бо ті смарагди, які я зараз здобув, то були інші, а не ті, які я тоді знайшов. О бой, це просто щось. Я так їх і не здобув. Добре, що принаймні тих смарагдів вистачило на мій перший посох. Після цього я прийшов до того грибного біому, який був біля смарагдів. Але я його не повністю дослідив за перший раз, здобувши лише платину, яка там була, золоту скриню облутавши, там були ще одні чоботи Гермеса, та ще водяну скриню, в якій були різні непотрібні мені реси, але я їх теж забрав, можуть знадобитись в будь-який момент. Та повернувся додому і скрафтив собі новий посох. Я собі скрафтив нарешті свій перший посох. Але спойлер, він в мене недовго пробув. Якраз близилась ніч, тому я випробував свій посох на зомбях та інших створіннях потворних, та можу сказати відверто, що з цим посохом значно краще бігати, ніж з мідним кинджалом. Хоча в нього є теж недоліки, такі як низька швидкість. Зато він проштрикає одного ворога наскрізь. Тому завдяки вдалого відкидування може навіть двічі нанести одному ворогу урон. Бігав по території, тобто по своїй землі, збирав зірки та вбивав зомбій. Хоча один раз мені навіть здалося, що отот помру. Але пронесло, тому я залишок ночі витратив на те, щоб зібрати зірок для збільшення своєї максимальної кількості мани.
А коли настав ранок, я вирішив подивитись, що знаходиться за джунглями та багрянцем. Оскільки я вирішив, що з посохом та килимом зможу про... пройти повз цих всіх небезпечних ворогів. Спершу я пішов в багрянець та один раз ледь не вмер, тепнувся додому, похилився, але з другої спроби зміг обійти цей кровожерливий біом. Після цього я зміг дійти до крижаного біому, за ним був, була пустеля, а в пустелі знову був багрянець. Після бійки біля оази, навіть кровожерлива рибка там була, я зміг їх всіх перебити та пройти далі по багрянцю. Після чого насмілився піти в одну з багряних печер та навіть зламати там декілька сфер, точніше дві. Але про які сфери я саме кажу? Ці серця. В порчі це саме сфери тьми, а в багрянці це серця. З першого серця мені випав багряний пістолет, а з другого виделка кривава або ж коп'є. Але, на жаль, оскільки я маг, ні, ні однією, ні другою зброєю я користуватись не можу. Проте, саме під багряним біомом я знайшов спершу домівку з золотою скринею і, і прямо під нею мраморний біом, хоча я там нічого цікавого і не знайшов. Але поки я там був, до мене прийшов зброєр. Я тепнувся додому та продав ті багряні предмети, якими я не міг все одно користуватись. Згодом я пішов до печер та там знайшов спершу одне серце, а потім ще і друге. Тепер я на сорок хп збільшив свій максимальний запас здоров'я, і це дуже круто. Заодно до мене прийшла згодом медсестра. Після, збираючи інколи зірки, я дочекався ранку, оскільки знову була ніч. Та як тільки з'явився ранок, я пішов до джунглів. Побігав там, знайшов декілька безкорисних скринь, ледь не вмирав вже від гоблінів, до того ж трьох. З них випала потерта тканина, яку можна використати на дещо цікаве, але я про це розповім пізніше.
Після цього мені все ж таки довелося тепнутись додому, оскільки моєму життю загрожувала на цей раз летюча миша. Так. Коли я тепнувся, то я побачив, що з'явився новий мандрівний торговець та маляр ще. Це дуже круто, оскільки тим, чим більше ніпів, тим веселіше в місті майбутньому. А щодо того, що продавав торговець, він знову продавав одну дурню непотрібну. Я повернувся до джунглів та нарешті їх оминув. Чого я і хотів. Там виявилися великі дерева, поки я в них колупався, до речі, прийшов, прийшов зоолог. Але що найкраще, що просто, я не знаю, коли я відчинив скриню, то там був жезл іскр. Нарешті, нарешті я його знайшов. Це просто якийсь капздець. Мало того, в сусідній скрині теж був жезл іскр. Це просто, я не знаю, це просто щось. Після чого я повернувся додому. Хтось може сказати, ну, знайшов ти жезл, і що? В тебе ж тепер є кращий посох. А я відповім, що мені набагато більше подобається жезл іскр, ніж навіть діамантовий посох. Тим більше, що з крижаних смолоскипів та цього посоху можна скрафтити покращену версію цього посоха, яка наносить на один урон більше, та дебаф в нього це крига, а не полум'я, яке наносить більше урону. Мені подобається її швидкість та те, що вона використовує лише дві одиниці мани, на відміну від ж посоха смарагдового, який в свою чергу використовує десь десять мани, що дуже різ... що дуже велика різниця. Але навіть такого посоху мені було недостатньо, тому я вирішив покращити його, перетворивши в жезл інію. А для цього мені потрібно було дев'яносто дев'ять крижаних смолоскипів. Мені довелося для цього бігти в крижаний біом, а він то знаходиться за багрянцем. Я не одразу зміг туди прийти, тим більш в той момент була ніч.
Перша спроба була невдалою, після чого я дочекався ранку, збираючи зірки, заодно зміг ще трошки збільшити свою максимальну кількість мани, та після цього пішов ще раз. Не з першої спроби, але мені таки вдалося прийти до крижаного біому, зібрати смолскіпів та скрафтити собі жезл Інію, покращену версію жезлу Іскр. Я перевірив його на багряних мобах, і це справді вельми велика різниця між жезлом Іскр та жезлом Інію. І тепер, коли я мав гарний пребосовий посох магічний, тепер моє питання полягало в тому, щоб отримати більше здоров'я та броню, бо в дерев'яній броні проти ока Ктулху не дуже зручно битись. Тому я пішов в печери здобувати платіну заради броні. До речі, я зустрів там Пінкі, вбив її та отримав досягнення. Прикольно. Але мене цікавила не красуня у рожевому, а криштали життя та броня. Тому я пішов та, копаючи, знайшов спершу один кристал життя, після чого платину, ще платину. Після цього я знайшов в печерах ще один криштал життя, який, що прикольно, був прямо на домівці. Облутав її, там було дзеркало магічне, до речі. А прямо під одним домом я знайшов ще один. А знаєте як? Скелет просто стукав у двері, намагаючись до мене дістатись, а я чув ці звуки і на цей звук прийшов прямо до хатинки. Дуже дякую скелету. Ну і там було, ну, нічого цікавого. Побився із мобами та повернувся додому. Я вирішив, що так справа не піде, та подумав скрафтити зілля шахтаря, яке підсвічує п'ять хвилин тобі усі корисні речі навколо, що дуже прикольно. І крізь стіни, і в темряві, усюди, що дуже класно, на мою думку. Але принаймні тієї платіни, яку я без зілля знайшов, вистачило, ну, принаймні на платіновий шолом.
Після цього я повернувся до печер, випив зілля шахтаря та знайшов велику купу платіни, через що я дуже зрадів. Проте навіть такої кількості мені вистачило лише на нагрудник, на жаль. Але це вже набагато краще, ніж бути просто в дерев'яній броні. Після цього я вирішив піти далеко, далеко від свого спавну та в далеких печерах пошукати новий лут. І не дарма, бо я там знайшов купу і платіни, і кришталів життя, декілька домівок та навіть два шляхи рейок. Також я знайшов мраморний біом та ще якийсь. Він увесь світився і було, по-моєму, дуже красиво. Я там довго провів час, дуже багато там просидів. Після чого повернувся, зробив собі нарешті повний сет платинової броні, ну і тепер то в мене набагато більше захисту. Також в мене стало дуже багато здоров'я, тому я пішов до джунглів, точніше підземних джунглів, але недалеко зайшов та майже нічого не отримав звідти. Ну, одну домівку знайшов в скриню, але там не було нічого цікавого. Коли я повернувся, вже було темно, тому я вирішив ризикнути та побитись проти Ока Ктулху. Проти Ока Ктулху ви вже знаєте, яку я броню та зброю використовував, а щодо зільок, то я використав зілля швидкості та залізної шкіри. Також світло та нічного бачення, але це не обов'язково, найголовніші ці два. Також варто поїсти яку-небудь їжу. Та почалася бійка.
Це була легка бійка, ну, незважаючи кінця, коли я не помітив, що в мене скінчилась мана, і тому він мені зняв багато Х П. Але це була легка бійка, скажу ще раз. Отримав його лут, натягнув гарні окуляри та поставив його стенд. Ну, і на цьому моменті я хочу подякувати вам за перегляд цього нового відео. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі щодо мого проходження та підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно та змотивує робити нові відео. З вами був Артем, а зустрінемось знову ми вже у наступному відео.